На столі в лабораторії сохне земля з ділянок, постраждалих від останніх обстрілів. Зразки сюди доставляють одразу після прильотів. Ґрунти з місць влучань відбираються арбітражними методами або методом конверту. Разом з ними до інспекції потрапляють уламки ракет та безпілотників. Кількісне визначення елементного складу речовин у ґрунті досліджують за атомними спектрами поглинання на цьому спектрофотометрі.
Насамперед, це оцим приладом, спектрофотометром атомно-абсорбційним, методом полуменевої атомізації. Визначаємо такі важкі метали, як кадмій, нікель, мідь, хром, свинець, марганець, залізо та інші. Також визначаємо сульфати та нітрати. Ми виявляємо перевищення, в основному це високий вміст важких металів. Дуже багато перевищень, а також сульфати і нафтопродукти.
Наразі обстежено вже понад сотня місць влучань загальною площею більш ніж 45 тисяч квадратних метрів. Який вплив залишила війна на цих територіях, підрахували за допомогою затвердженої методики. І ця цифра постійно зростає. У зв'язку з тимчасовою окупацією та веденням бойових дій на території області провести розрахунки всіх екологічних збитків не є можливим.
На сьогодні по засміченню і забрудненню по Запорізькій області розрахована сума більше 13 мільярдів гривень. Якщо казати про забруднення землі, то це 600 мільйонів, майже 600 мільйонів гривень. Ну, це тільки та сума, яка розрахована. В роботі ще багато матеріалу.
Розрахунки збитків, завданих ґрунтам, наразі долучаються до кримінальних справ. Їх також заносять до загального реєстру для подальших судових дій та стягнення репарацій. Артур Трукін, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.